Бога. Ми часто молимося Богу, да? І часто, я вам скажу, ми в нього постійно запитуємо. Ми йому диктатуру устраюємо, да? Я знаю, що у деяких християн, я буду сьогодні е, чесно розмовляти, Бог вообще як палочка-виручалочка, дай, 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 зроби. От якщо ти зробиш, тоді я зроблю, а якщо ти не зробиш, то я нічого не буду робити і так далі. І зовсім ми не чуємо, що запитує нас Бог, що говорить нам Бог. Ви розумієте? Я колись, Царство Небесне, мама, в мене мама через маму прийшов. Ну, колись вона молилась, і так тихо, тихо, я говорю, мам, давай чуть-чуть громче. Вона каже, та що? Бог каже, що не чує. А я кажу, мам, зараз треба, Бог завжди чує. Коли навіть ми мовчимо, Він чує, ви знаєте? Що наші думки е, голосніше там на небі звучать, чим наші слова і, і наші діла. Але я кажу, головне, ти чуєш Бога чи ні? Чуємо ми сьогодні Бога, от час війни. От чуємо, що Бог нам хоче від нас зараз в нашому житті, в нашому положенні, в нашій сім'ї, я не знаю, в нашому місті і так далі. Тому давайте е, почуємо, що сьогодні Бог нам каже. Амінь. І хоч я буду зараз читати Буття перші розділи, так? Але вони сьогодні, я вірю, актуальніші навіть, чим тоді були шість тисяч років назад. Амінь. І так ми знаємо всі, що спочатку Бог створив небо, землю, да? Земля була безвидна, темрява і так далі. Але саме головне, друзі, знаєте що? Що Дух Божий носився, написано, над водою. І ви знаєте, якби зараз не було цього Духа Божого, не було б нічого, друзі. Я вже мовчу там за церкву, це церква це сто процентів. Взагалі нічого не було. Тому головне, що Дух Божий зараз тут носиться, і головне, що Він нам сьогодні хоче сказати. Амінь. І так, Бог створив людину, да? По своїй подобі, по своєму образу, і каже їй, от з оцього дерева їж, а з оцього не їж. А людина каже, от якраз з того, що ти мені сказав не їсти, я якраз з нього і поїв. Така була слухняна людина. І знаєте, чому це все так було? Ви, ви а, Міркували над цим? Чому от Єва взяла і не послухала Бога і, і з'їла? Чому? Да, можна сказати, ну це е, того, що там дьявол був такий хитрий, да? Він там подкрався, там знайшов, кажу, лазейку і так далі. Я знаю, що дьявол такий, друзі, і всі ми це знаємо. Але проблема в другому. Якби вона з'їла з дерева життя, вона була в Дусі Святому. І тоді дьявол, який він би не був би хитрий, розумний, я не знаю, сто раз, він би нічого не змог зробити. Тому що дерево життя – це прообраз нашого Ісуса Христа. Він для нас сьогодні дерево життя. Амінь. І оскільки вони це зробили, і Бог приходив до них, да, гуляв з ними, ви знаєте чи ні? Розмовляв, відповідав на їхні питання і так далі. І я вам скажу одну зараз, може це для кого буде е, підсказочка, що часто люди стараються зробити собі ідеальні умови, щоб не згрішити. А я хочу вам напомнити, що перший гріх був зроблений в самих ідеальних умовах.
Біда. Амінь.
Ідеальніше Едемського саду нема нічого. І ці люди, замість того, щоб міняти себе зсередини, вони що роблять? Міняють